двадцять п'ятого грудня з візитом до Шостки завітали заступники міністрів ряду профільних міністерств. Почесні гості взяли участь у зустрічі обговоренні «Єднаймося заради перемоги». Вона розпочалася із традиційних різдвяних привітань.
В гарну днину, в добрий час ми з Різдвом вітаємо вас і з вечерею святою вас вітаємо з колядою. До ясельця поспішаймо, хвалу честь йому віддаймо. Весела є нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела є нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія.
Представників влади різних рівнів, які були запрошені на зустріч, привітали ініціатор обговорення народний депутат Ігор Молоток та міський голова Шостки Микола Нога.
Ці люди, які приїхали до нас в гості, точно розуміють, як допомогти. Я знаю, що ви тут, тому що вам не байдужа доля Сумщини, доля України. І нас об'єднує єдине – наша перемога. І я щиро вірю, що цей захід стане потужним кроком для того, щоб її втілити найскоріше.
Вітаю всіх зі святом Різдва, особливо гостей з нашої столиці, шановних гостей, голів громад Сумської та Чернігівської області. До роботи.
Під час обговорення столичні гості поділилися з присутніми планами та проектами, які будуть реалізовуватися наступного року.
З самого початку агресії ми вже розуміли, що буде нам потреба якось оцінити наші збитки, які ми отримали від, ну, скажімо, як збройної агресії. Розробляються відповідні методології, але в першу чергу Міністерство інфраструктури розробило державний реєстр зруйнованого та пошкодженого майна. Він запрацював нещодавно, і я дуже прошу всіх територіальні громади, хто має до цього відношення, вже сьогодні фіксувати в цьому реєстрі ваші збитки тому майну, якому було завдана шкода. Наша злагоджена робота, якісно підготовлений матеріал щодо оцінки збитків – це наш ключ до міжнародної правової системи для того, щоб інші країни прийняли у себе внутрі рішення про виділення цих репарацій, ті майно і активи, яких російських компаній, російської влади, вони ізимаються, і нам треба знайти шляхи для того, щоб ці гроші пішли саме на відбудову нашої України.
Болюче питання – це завжди дороги, мости. І ви бачили, що після деокупації ми в першу чергу, як Міністерство інфраструктури, максимально разом спільно з Укравтодором направили ресурси, які у нас там залишилися в невеликому обсязі, але направили на відновлення мостів, будь-яких переправ. Підрядники працювали без грошового забезпечення, але робили. Народні депутати підключалися по кожному мосту, там порядка одинадцять і два мільярда гривень у нас було саме на створення мостів, які там Чернігівська, Сумська, Київська область були зруйновані. Перші гроші пішли на ці заходи.
Дійсно, Сумщина постраждала, ну, одна із найбільших областей постраждалих, і дякуючи вам, відновили сполучення між Чернігівською і Сумською областю. Мост був зроблений, це, скажімо так, дякуючи вам. Але у нас є ще дві проблемні питання. Це напрямок дуже важливий. Вертівки, об'їзд, який ви їхали, дійсно вас запросили, щоб ви побачили, які там ями. Ми прохання, щоб ми подали документи, щоб зробили об'їзд прямо там. Значить, зробили там переїзд, і, і там це можливо. І ще у нас Путивльська громада, Бояро-Лежичі, це теж об'їзд, як їхати з Шостки на Суми, теж проблемне питання.
Стосовно доріг, ну, я не буду кривити душою, буду намагатися максимально чесно говорити, грошей на все не вистачає. Всі розуміють, у держави є певні пріоритети.
Закінчили перший аудит по Світовому банку. Ці кошти надались нам на самому початку наших, нашої військової агресії, на початку березня. І наші міжнародні партнери дійсно розуміють, що Мінфін використав ці кошти за призначенням, і постійно в нас, до нас потім зростає довіра, повага, і нам більше довіряють, і нам, нам, нас більше будуть фінансувати. Ми сто відсотків переможемо, тому що ми українці. Ми, якщо не зможемо, то ми загриземо всіх, тому що ми українці.
В цьому році по освітній субвенції, ну, дефіцит коштів буде, але в цьому році піднімаються залишки, ви знаєте, відповідно до закону про державний бюджет на цей рік, залишки освітньої субвенції піднімаються наверх, вони будуть в спецфонді Міністерства освіти і відповідно до потреб кожного бюджету місцевого будуть перерозподілятися.
На що була спрямована наша робота, якщо так казати, да? Це якраз на забезпечення базових видатків, а це для нас було сектор безпеки і оборони, соціальні видатки, освіта, охорона здоров'я, продовження виконання функцій саме таких.
І отака зустріч, чому нам вона важлива? Тому що ми можемо почути, побачити тих, хто не просто, от як ми комунікуємо з книжками, цифрами, а хто комунікує з людьми. Ті, хто бачить проблему і можуть нам про неї розказати. Тому що нам зверху або там з Києва досить некомфортно або незрозуміло, що саме відбувається у вас. І виключно ви можете розказати, де дійсно у вас є проблеми і які ми можемо вирішити. Сказати, що в наступному році в бюджеті у нас передбачено деякі речі, які в тому числі дадуть і постраждалим територіям певний фінансовий ресурс. Це у нас є фонд ліквідації наслідків. Він поки що не настільки великий, там близько п'ятдесяти мільярдів гривень. І тут обласний рівень разом з іншими а, мають досить чітко відпрацювати той пріоритетний перелік об'єктів, які потрібно буде в першу чергу відновляти. Окрім того, у нас є окрема дотація на втрачені доходи. Це те, що буде спрямовано саме на території, які постраждали найбільше, в зв'язку з тим, що у них не буде цих доходів, які вони мали отримати. Ми будемо виділяти кошти на будівництво бомбосховищ. Для початку це на територіях шахт. Наступний рік буде складний, але він в будь-якому разі буде легше, ніж поточний рік. І ми всі до цього готові.
У нас вже працює також субвенція на програму «Активні парки», субвенція на роботу координаторів активних парків. На наступний рік передбачено в нас п'ятдесят чотири мільйони, це сімсот п'ятдесят координаторів. Я дуже сподіваюся на вашу активність. Знайдіть, будь ласка, в ваших громадах активних людей, які користуються авторитетом у місцевих мешканців, да, та будуть залучати людей до активного і змістовного дозвілля.
Діалог між представниками органів місцевого самоврядування та представниками профільних міністерств дозволив останнім з перших вуст дізнатися про проблеми на місцях. Так, очільник Шосткинської громади не міг не торкнутися теми збереження місцевого вишу.
Хотів би звернутися, ви знаєте, це питання збереження Шосткинського інституту Сумського державного університету. А от сьогодні стало, коли війна, якесь питання. Так, Андрій Олександрович, я просив би вас підтримати. Закінчиться війна, потім сядемо, будемо думати, що робити. Нам треба перемогу ще завоювати.
То там не лише наші зусилля потрібні, але зусилля місцевої громади, і в першу чергу для того, щоб контингент студентів збільшувався, і контингент викладачів, які здатні пройти атестацію, акредитацію освітньої програми, щоб довести якість цієї освітньої програми, він також збільшувався. Обов'язково, да, обов'язково зустрінемося в Києві і переговоримо для того, щоб знайти, скажімо так, той вихід, який влаштує, безумовно, всіх.
І обласна влада, і міністерство Єдине в цьому напрямку захистити інститут і зберегти його. Трошки хотів би, щоб тут доєдналося невеличке міністерство, Міністерство фінансів, тому що, скажімо так, там мова йде не тільки про спільну роботу області, міста, але й про ті кошти, які, думаю, що Міністерство фінансів погодиться дати якісь там можливості зберегти це.
Перший заступник голови Сумської О В А Тарас Савченко представив присутнім стратегію відновлення і розвитку економіки Сумщини, яка має найбільший кордон з країною-агресором і дуже постраждала від дій ворога.
Що Сумщина – це не буферна зона, це регіон, який має майбутнє в усіх сенсах цього слова. Тому ми ще десятого травня створили Раду з відновлення та розвитку економіки області. Там біля шістдесяти проєктних ідей, відповідно тих завдань, які згруповані за п'ятьма напрямками. Якщо буде стояти Сумщина, вона буде стояти, ми в це віримо і заради цього живемо і боремось, буде і перемога.
Робота по відновленню нашого регіону вже розпочалася і успішно продовжується. В цьому гості зустрічі змогли переконатися, переглянувши презентацію спільної роботи Ігоря Молотка з керівниками громад. В ході зустрічі присутні вшанували хвилиною мовчання полеглих захисників України. Народний депутат Ігор Молоток подякував військовим, які вже десять місяців боронять нашу батьківщину, і передав одному з підрозділів тероборони Сумщини генератор та автівку, завдяки яким нашим героїчним хлопцям та дівчатам буде легше наближати таку довгоочікувану перемогу.
Під час сесійного засідання депутати міської ради не оминули і питання роботи пунктів незламності та забезпечення енергетичної безпеки мешканців громади. Зокрема, розпочато закупівлю буржуйок для будинків з автономним опаленням.
В місті вже три будинки двох- і трьохповерхових, окремі будинки, звернулися люди, там, де індивідуальне опалення, з пропозицією поставити буржуйки. І ми купляємо і будемо роздавати. Тобто отакий процес пішов.
Міський голова наголосив на необхідності продовження роботи у цьому напрямку.
У нас мінімум десять пунктів незламності – це прості люди. Прийшли до нас і запропонували створити у підвалах, своїх будинках, у, в інших приміщеннях пункти незламності, самі в вільний час, повикидали перегородки, ми там їм допомогли цементом і ще якимись будівельними матеріалами, вони працюють. Тобто це процес нашої безпеки на перспективу.
За словами Миколи Ноги, у Шосткинській громаді приділяється більша увага роботі з забезпечення закладів громади всім необхідним на випадок повного блекауту.
Більше ініціативи з міст. Шановні, ми повинні продумати так, що якщо буде повне знищення енергетичної системи, ми повинні в цьому місці вижити.
Ми повинні вижити. Ось стоїть завдання. Тому ми робимо більше, ніж в інших містах цих пунктів, більше купляємо буржуйок, електростанції і таке інше. Да, воно не все виходить, да, десь хтось не завів, да, щось поламалося, там дим іде, там. Це ж і в кожному, кожен день щось робиться в цьому напрямку. І будемо робити до тих пір, поки не створимо умови.
Не залишилось поза увагою питання доступності бомбосховища в центрі міста, будівля якого перебуває у підпорядкуванні Укртелекому.
Я прошу е, якось узгодити з Укртелекомом, відкрити приміщення, у когось повинен ключ бути, щоб воно відкривалося і вночі, і вдень, е, бо люди занепокоєні дуже.
Ми вчора відпрацьовували це, в день буде відкривати працівники Укртелекома. Наші займаються, согласовують, а вночі будуть чергове спеціальне призначення. І там, крім цього, ми вирішуємо питання взяти його до нас на, в оренду або в власність, в залежності від ситуації, і будемо його ремонтувати, тому що там його роздергали, розсмикали і таке інше.
Розглядаючи питання прийняття статуту комунального підприємства «Шостка Зеленбуд», депутатам представили нову керівницю установи. Нею стала Наталія Шляхова. У новопризначеної посадовиці досить великий досвід роботи.
Я виконую обов'язки лише два місяці. До цього я працювала у управлінні житлово-комунального господарства. Я маю три вищих освіти, я є кандидатом філософських наук. Ось, і до цього я була, займала посаду голови сільської голови міської, Маківської сільської ради.
Новопризначений керівник підприємства прозвітувала про його діяльність за останні два місяці роботи.
За ці два місяці ми провели певну реорганізацію комунального підприємства. Я прийняла підприємство дуже з великими, з великою заборгованістю. За два місяці ми змогли погасити заборгованість шість місяців заробітної плати завдяки напрацюванням. Я дуже вдячна вам, депутатам, за підтримку. І в майбутньому буду дуже вдячна за те, що ви підтримаєте комунальне підприємство.
Також Наталія Шляхова проінформувала про плани у роботі підприємства з метою покращення надання послуг.
Навіщо ми змінюємо статут? Для того, щоб розширити свої надання своїх послуг, щоб бути більш рентабельними. Наші двері для для кожного депутата відкриті. Багато вже депутатів до нас зверталося, ми нікому ще не відмовляли. Так, ми зараз заключили певні договори із різними управліннями, із районною радою. І зараз ми з ними працюємо і вдосконалюємося.